Головний такий. От, так що глядачу треба буде. Цікаво, я бачу, дивилися молоді хлопці і в Києві, і повний зал був молоді в Київській Русі, це такий самий великий кінотеатр в Києві. І от я був в Житомирі, також люди уважно дивилися це кіно. Так що я вважаю, що це дуже хороший забутий жанр. У нас мало знімалося такого фільму. І це хороший початок. Це хороший початок.
Скажіть, будь ласка, який бюджет фільму?
Це не знаю, це продюсер має знати.
Поки що ми не розкриваємо своїх карт після того, як пройде вже так, як прокатається фільм по всій Україні. Ми, думаю, що зробимо тоді такий анонсик, звіт, так, скільки потратили фільм і скільки фільм отримав.
Звіт.
Це, мабуть, буде цікавіше знати, щоб порівнювати вже
Ну, актори працювали безкоштовно. Ну, я колись запросив Тарантіно своїх там знайомих приятелів, за $2000 він зняв «Бешені пси», ви знаєте. Родрігес зняв «Мар'ячес» також за $2000, але вони стали популярні після цього. І вже ті люди, які знімались безкоштовно, потім з гордістю говорили, що вони знімалися у цього режисера. Так що цей режисер дуже цікавий і як автор, і як актор, який я вважаю, що це такий наш майбутній Макдауел такий, хороший буде, якщо буде далі працювати. Тут також і В'ячеслав Довженко грає, дуже цікавий, гострий такий актор. От. І головну роль Олександр Герелес, такий дуже вже такий.
2 роки, і це завжди такий хвилюючий момент для всієї творчої групи показувати результати своєї творчості глядачу, для якого створюється фільм.
Ми сильно так домовилися. Було прямий ефір, ми зробили програму, вам було програму інше.
І, а вже ж, ця прем'єра була просто неможливою
Я бачила, що сьогодні ефір на Закарпатську програму плював, а передають, що журнал а ми звучить.
без наших партнерів, які допомогли привезти фільм в Черкасах і зробити прем'єру фільму, а також які підтримують прокат фільму по всій Україні, в Черкасах в тому числі.
Тому що не телевізор. Там було два монітори і два цих, і два учасника.
Багато із наших партнерів і наших друзів сьогодні присутні в залі, і ми б хотіли їм всім подякувати.
Один організатор громадської організації і фотограф.
По-перше, це торгова марка «Снекін», яка є нашим генеральним партнером і яка приготувала для глядача маленькі смачні сюрпризи, які ви могли скуштувати в холі.
Короче,
Хто ще не встиг або не побачив, будь ласка, після фільму можете підходити та пригощатися сухариками. Торгова марка «Снекін». Також хотілося б особливо подякувати кінотеатру «Україна», який допомагав нам в організації фільму, прем'єри фільму, який радо підтримує українське кіно і дає можливість черкащанам побачити, познайомитись з українським кіно і познайомитись з його авторами. І генеральний партнер в Черкасах – це ресторанно-готельний комплекс «Апельсин», який прийняв у себе гостя прем'єри і надав нам всім можливість поспілкуватися із відомим українським актором Олегом Примогеновим і який сьогодні також скаже декілька слів для вас.
Там були в мене розказувала, одні розказують скелети, а другі розказують, скажімо,
Крім того, партнерами в Черкасах є кафе «Не кафе», шведське кафе «Фіка», Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Будинок культури імені Кулика, інформаційний портал NCK.UA, Кропива, CHERKAGO, Афіша Черкас, Громче, Новини Черкащини, Медіамайдан, Вчасно, Служба новин, Новини Черкас, Черкаси 24 Інфо, партнери фільму в Україні, МГО Сінема Холл, Наше Радіо, Фокус, Обозреватель, Мегого, Егоїсти, Піцерія Челентано, Картопляна хата, Точка Нет, Окіно, Кінотеатр ЮА, Фраза ЮА, Геометрія Україна, Портмоне ТВ, Так треба Продакшн, Авізо, Фейс Ньюз, Фото ЮА, Фіджі, Хостелінг Україна, Agency of Internet Rights, Бодо, Августин, Море Тревел, Концерт ЮА, Циферблат, Адлер і партнери, Асау Біз.
Ну, они молодцы. Ну да.
Отже, ви бачите, що в українському кіно, в українській культурі є такий надійний тил, який підтримує нас і сподіваємось, що буде підтримувати і надалі. А представити фільм сьогодні до нас приїхав відомий український актор, який знявся більш ніж 200 ролей. Так, у нього є у таких стрічках, як «Смертельно живий», і всім вам відомих стрічках, як «Поводир», «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Старий пес», «Іван Сила», «Балада про Бондаря», «Метелики». Всіх не перечислити просто зараз, немає навіть часу на це. Будь ласка, Олег Примогенов, просимо вас на кілька слів.
Дякую всім, що <clears throat> прийшли на цей перегляд. Ну, ясна річ, говорити о детективі багато неможливо. Я думаю, що ми поговоримо після просмотру. От, ваші враження ви можете висказати. Про це зважайте на те, що це молодий режисер, це його перший повний метр. От, і це, що він зробив все на свої власні гроші, це вже подвиг в нашій країні. Я думаю, що ви зважите на це і будете отримувати задоволення. Хорошого вам просмотру і поговоримо після.
Дякую, так, приємного всім перегляду, і глядачі матимуть можливість задати свої запитання або прокоментувати після фільму. У нас буде деякий час, щоб поспілкуватися після фільму про те, що ви побачили, що, можливо, вам сподобалось чи не сподобалось, чи, можливо, у вас є якісь запитання, можливо, сюжет був такий закручений, що вам хочеться дізнатися щось більше. Приємного перегляду!